До нашого ефіру доєднується Дмитро Наталуха, голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку, народний депутат України. Пане Дмитре, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися.
Моє вітання, дякую.
Ми до того, коли ви доєднувалися, говорили про зруйновані підприємства в Україні. Зокрема, говорили про підприємство «МТАК», яке виготовляє спорядження, тактичне, одяг, взуття і інші аксесуари, так би мовити. І дійшли до висновку, що юридичні компанії під час руйнування з боку російського агресора не мають дуже великого захисту від держави, тому що держава не може приділити фінансовий ресурс для їхнього відновлення. Ми маємо рацію чи ні? І чи розглядаються в державному бюджеті якісь резервні фонди або залучення міжнародних інвесторів і так далі для того, щоб такому от бізнесу, який є дуже важливий в часі війни для держави, допомогти фінансово швидко відновити свої потужності?
Дякую дуже. Дивіться, справді ми ж розуміємо фінансову ситуацію бюджетом і з грошима не дарма. Ми справді дуже розраховуємо на фінансову допомогу Європейського Союзу і Сполучених Штатів і міжнародних кредиторів. Але незважаючи на це, нами були розроблені низка інструментів для захисту бізнесу і для їх допомоги в умовах війни. Мова йде про страхування воєнних ризиків експортно-кредитним агентством українським. У них є на це функціонал, у них є на це повноваження, і це проголосовано було в листопаді минулого року. Був виділений бюджет і налагоджена система. Це перша історія. Друга історія є програми від Міністерства економіки на операційну діяльність, на відновлення, на забезпечення завантаження виробництва. Плюс є програма 579, яка так само дає можливість трошки подихати, скажімо так, повітрям, отримати додаткові кошти від держави. І є інституціоналізація індустріальних парків, які надають достатньо великий обсяг різних стимулів, податкових преференцій, звільнення від податку на землю, звільнення від податку на прибуток, звільнення від митних платежів і так далі, і тому подібне. Тому, якщо скомбінувати певним чином ці інструменти, я думаю, що можна знайти модель роботи для бізнесу, яка дозволить навіть в цих умовах достатньо скрутних розвивати, масштабувати, розширити свою діяльність. Більше того, іноземні уряди створюють свої агентства з страхування військових ризиків. Так само є міжнародна агенція МІГА, з страхування військових ризиків, яка так само вже застрахувала в Україні щонайменше один бізнес, індустріальний парк на території Львівської області. Міністерство економіки і наш комітет, ми залюбки допомагаємо бізнесу у подачі заявок, у налагодженні контактів із цими агентствами і у встановленні певної комунікації. Тому з того, що я назвав, ці опції доступні. Лише на індустріальні парки ми в бюджеті передбачили 1 мільярд гривень, і ми зараз ведемо активну комунікацію з місцевими органами влади для того, щоб вони активніше залучали бізнеси на територію індустріальних парків, які знаходяться у їх підпорядкуванні, надавали їм більше преференцій, надавали їм більше стимулів, брали на себе підключення до електромереж, брали на себе підведення водопостачання, підведення дороги для того, щоб максимально спростити бізнесу життя і дати йому можливість займатися те, що він вміє найкраще – це виробляти продукцію або надавати послуги.
Пане Дмитре, більш таке загальне питання. З початку повномасштабного вторгнення ми дуже часто чуємо від політиків, від посадовців про так зване переведення економіки на військові рейки. Я цитую практично. Що ви думаєте як голова профільного комітету і чи взагалі це можливо в сучасних умовах?
Дивіться, це в сучасних умовах, але щоб перевести економіку на військові рейки, треба, <laughs> скажімо так, зрозуміти, що таке військові рейки. А це штука, яка дуже багатьом може не сподобатись. Це достатньо важка і відверта дискусія, яку треба провести передусім з населенням і з учасниками економічного процесу. Чому я про це говорю? Тому що, наприклад, під час Другої світової в Британії існувало Міністерство праці, яке розподіляло в імперативному порядку, хто куди їде працювати, на які підприємства, в який регіон. Нікого не цікавило, де ти живеш, де у тебе родина, з якого ти міста. Держава бачила, що на півночі бракує робочих рук, визначали, в якому регіоні є вивільнені працівники, їх відправляли туди. Держава бачила, що змінилася ситуація через бомбардування чи ще через щось на заході, відправляли туди. Це перша історія. Друга історія – це збільшення кількості робочих годин. Ми зараз говоримо про те, що у нас робочий день складається 8 годин. Економіка на військових рейках передбачає до 12, до 14 годин праці на підприємствах, на виробництво яких є особливо великий попит. Третя історія – це про те, що деяким підприємствам доведеться виробляти не те, що вони хочуть, і не те, що вони вміють, а те, щодо чого вони отримують задачу.
Задачу від держави відповідно до розрахунків браку і потреб Збройних сил України або нашої промисловості. Це теж достатньо важка історія, яку важко назвати ринковою. Ми в певній мірі пишаємось, що нам за ці 2 роки вдалося зберегти ринкову економіку, тому що у нас всі ознаки саме ринкової економіки досі є в державі. І це з певної позиції добре, тому що справді ми намагаємося не створювати умови, в яких бізнес не може робити те, що він звик робити, або те, що в нього виходить найкраще, тобто не нарізати йому задачі. Але чи ефективно це, чи можна таким чином говорити про ефективне забезпечення тилу і ефективне забезпечення фронту, це питання відкрите, і головне, що якщо робити це без діалогу з тими самими підприємцями і з бізнесом, я думаю, що тут можна дійти до певного спротиву і певного суспільного напруження.
Угу.
Тому треба сісти і чесно поговорити, що економіка на військових рейках – це не ринкова економіка, це не про конкуренцію, це не про вільний вибір продукції, яку ти виробляєш, це не про вільне регулювання цін, це не про вільне переміщення робочої сили. Це достатньо жорсткий контроль за ресурсами матеріальними, за ресурсами виробничими, за ресурсами трудовими, за ресурсами ціновими. Якщо ми готові до цього, якщо ми розуміємо, що у нас є консенсус і бізнес готовий там рік, два, три пропрацювати в такому режимі, тоді, звісно, ми маємо сісти і розробити цей план. Але на сьогоднішній день, мені здається, що такий діалог, він ще в процесі.
Угу. Пане Дмитре, продовжуючи тему тилу і фронту, у нашій студії є двоє представників бізнесу, які були в минулому, вже можна констатувати, або не в минулому, вони поки що не в бізнесі. Є Назарій Коваль, він представник будівельного бізнесу, він сам пішов у Збройні Сили України і залишив свій бізнес на партнерів. Є Юрій Танасійчук, представник юридичного бізнесу, який мав юридичну компанію «Ейпріл», а зараз працює як волонтер у волонтерському фонді «Ейпріл» і забезпечує наших хлопців і дівчат дронами. Ми розуміємо, що бізнес не є індульгенцією перед тим, щоб йти у військо, бо держава воює і це для неї пріоритет. Але з іншого боку, якщо мобілізувати усіх підприємців, то тоді хто платитиме податки? Так от до вас питання як до народного депутата, представника профільного комітету. Де знайти цю золоту середину, щоб не мобілізувати усіх підприємців і залишитися з податками? Ну і когось треба забезпечувати, хто буде берегти державу на передовій лінії.
Дякую. Насправді справді мобілізація – це люди.
У нас усіх, мені здається, єдина мета, да, це надати максимальну підтримку і забезпечення Збройним силам України для того, щоб досягти перемоги. Питання тільки в тому, що коли ми говоримо про мобілізаційні процеси, то люди згадуються переважно в контексті фронту, в контексті нулю і в контексті тих людей, які потрібні саме для мобілізації. Але потрібні інші люди. Потрібні люди, які живуть в містах, в селах, в населених пунктах, які працюють на підприємствах, які працюють на компаніях, які, як ви правильно кажете, забезпечують сплату податків, тому що Збройні сили України утримуються виключно за рахунок податків, сплачених українців. Я, звісно, не співставляю, це не співмірні речі щодо втрат на фронті і втрат, назвемо це так, в економіці, але по-своєму кожен раз, коли підприємець або економічно активна людина залишає економіку України чи через еміграцію, чи через те, що він іде в тінь, чи через будь-які інші причини, для економіки цей суб'єкт також помирає. І нам теж немає звідки поповнювати цих людей. І тому тут потрібен певний баланс. Баланс, який дасть зрозуміти, що ми зможемо забезпечити поставлену Генеральним штабом задачу у мобілізації. В цьому немає жодного сумніву. Треба робити все можливе і шукати спосіб проголосувати і забезпечити цю мобілізацію. Але знаходити механізм і архітектуру того, яким чином ми прогарантуємо, що в економіці залишаться живі економічно активні суб'єкти, які будуть далі забезпечувати мобілізовані і новомобілізовані ресурси. Тобто, з того, що говорив президент, там на одного мобілізованого 6 платників податків, от ви маєте більш-менш розрахунок, скільки має лишитися в економіці економічно активних суб'єктів для того, щоб ми могли мобілізувати там 400-500 тисяч людей.
Справді, і зважаючи на те, що міжнародні фонди чи держави, інші держави не виділяють грошей на фінансування військових потреб України, Україна змушена забезпечувати ці потреби власним коштом.
Тобто ніхто не стане.
Дмитро Наталуха, народний депутат України, голова Комітету з питань економічного розвитку, був гостем цієї частини нашої програми.